Привіт, це Таня Петренко. Якщо якась тема в суспільстві дуже довгий час табуюється, то на противагу до цього виникне такий феномен ідеалізації, романтизації тієї самої теми іншою групою людей. Це ставалося з дуже багатьма феноменами. Це ставалося з розбійниками, з проституцією, з порноіндустрією, зі службою у війську і з ЛГБТ-стосунками. Сьогодні я би хотіла поговорити про одну з таких тем, про тему проституції в українській літературі, яка час від часу може романтизуватися, а може і ні. А проституція як тема в українській літературі з'явилася наприкінці 19 століття, і це так сталося не стільки через моральні упередження письменників, а через те, що до середини 19 століття проституція була криміналізована. Причому вона була криміналізована і в Австро-Угорській імперії, і в імперії Російській. Але в середині 19 століття Російська імперія декриміналізує проституцію, і от тоді можна вже якось про це говорити і якось на це реагувати. А якою була проституція в той час? Передовсім проститутками були дівчата років 20-25, це їхній середній вік. І в той час існував спеціальний статут для борделів, якого треба було дотримуватися, який узгоджувався з Міністерством внутрішніх справ. Згідно з цього статуту, борделі могли утримувати тільки жінки. Тільки жінки, яким було 30-60 років і які не мали жодних проблем з поліцією, тобто не притягалися до якоїсь відповідальності, тобто були благонадійними. А ці власниці борделів мали виступати для дівчаток такими собі материнськими фігурами, які турбуються і про їхній добробут, і про те, щоб вони не перепрацьовували, і про те, щоб їх там надмірно не експлуатували. Скільки коштували послуги проституток в той час? Наприкінці 19 століття вартість повії із борделю, тобто такого хорошого високого класу, це було 3-5 рублів за сеанс. Для порівняння, за ці самі гроші можна було купити хороше осіннє пальто. Звичайно, це така максимальна зарплата повії на той час. Були повії такого середнього класу і дешеві. А щодо вартості дешевої повії, то вони за сеанс брали 50 копійок. І тут вже можна одразу починати згадувати літературу, тому що у Гео Шкурупія, у Жанні Батальйонерці, серед інших учасниць жіночого батальйону було кілька повій, і от вони були повіями саме з борделю, якось проходячи і дивлячись на дівчат, вони зауважили дівчину, яку вони так і називають, оце 50-копієчна, її би до нашого борделю не взяли. Тут ми бачимо таку собі бордельну ієрархію, тобто є дівчата, які віддаються от за таку низьку платню, які самі вишуковують собі клієнтів на вулиці, а є от такі дівчата з дорогого борделю, які мають інші вимоги і до життя, і до клієнтів, і так далі, і так далі. Кожна повія, яка йшла працювати до борделю, віддавала свій паспорт і натомість отримувала жовтий білет. А це був папірець, в якому писали стан її здоров'я. Річ у тім, що повії на той час мали регулярно проходити медогляд, дуже регулярно, двічі на тиждень. І якщо в якоїсь із повій знаходили венеричні захворювання, її відправляли лікуватися. Якщо ми говоримо про київські борделі і київських повій, то їх відправляли лікуватися до Кирилівської лікарні, яка насправді була не те щоб суперприємним і суперпопулярним місцем. Про неї відгукувалися доволі негативно. А з одного боку, шлях до неї був дуже поганий, там була реально дуже погана дорога, до того ж умови утримання там були теж так собі, і при цьому з дівчат за це брали доволі високі гроші, як на такий сервіс. І ще ж до всього, коли дівчину клали в лікарню, в неї на ліжку була табличка з її професією. Ну, можна собі припустити, що це була не та інформація, яку хотіли світити дівчата, перебуваючи в лікарні. Крім легальних борделей, були борделі нелегальні, їх було доволі багато, ми зараз не можемо собі уявити скільки, як вони організовувалися і в який спосіб там пропонували дівчат. Відбувалося наступним чином. Це цілком міг собі бути заклад типу бару або типу якогось місця, де продають безалкогольні напої. От одна кімната – це тобі там продають водичку, а 3-4 інших кімнати – це кімнати з повіями. Або міг бути інший варіант, якщо жінка мала квартиру з, скажімо, з 4-5 кімнатами, там були повії, та вона надсилала картки, свою картку з пропонованими послугами, напевно, написаними в такій цнотливій манері, всіляким приїжджим гостям, тобто людям з грошима. Я собі це уявляю, як, знаєте, раніше на Київському вокзалі обов'язково стояли або ходили жіночки з табличками, що от вони здають житло, і от мені це уявляється чимось аналогічним. Не виключено, до речі, що ті самі жінки з Київського вокзалу пропонували щось аналогічне, просто я за відсутності якоїсь інфи чи досвіду от думала про них не те, що вони робили насправді. Борделі починали працювати десь о 8 вечора і закривалися близько 3-ї ночі. Це були доволі гучні місця, де вешталися п'яні чоловіки, де було чутно музику. В деяких містах на цю музику настільки сильно скаржилися люди, що жили поблизу, що от вводилися заборони для борделей, щоб так гучно робити музику, що, звичайно, нікому не подобалося. В Києві в якийсь час борделі вирішили винести кудись подалі від чемних людей.
і винесли це на околицю в район Либідський, на вулицю Ямську. Якщо ви знаєте, що це за вулиця в Києві, вона і сьогодні виглядає доволі моторошно і вдень, не кажучи вже про ніч, можу собі тільки уявити, якою вона була раніше. Хоча, знову ж таки, можливо, я перебільшую. Таким були життя і побут повій в той час, яким чином це відобразилося в літературі. Передовсім в літературі були письменники, які намагалися якось ідеалізувати життя повій, зробити з них таких собі жриць любові, відданих своїй праці, захоплених цим. Зокрема, в оповіданні Михайла Могилянського «Згуба» представляється така собі сповідь повії, яка ні про що не жалкує, яка сама обрала собі професію до душі. І от це дозволяло їй з одного боку заробляти гарні гроші, а з іншого боку віддаватися любові. Мене цей текст дуже сильно насторожує, хоча б через те, що писав це все чоловік, який пише сповідь повії наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, це, ну, мені здається, він був далекий від реальності. Ще кілька прикладів такої ідеалізації повій в українській літературі. Це та сама Жанна-батальйонерка. А тут ідеалізація йде не від автора, не від Гео Шкурупія, а від самої героїні, від Жанни. Вона, в принципі, була такою дівчиною романтичною, схильною до ідеалізації всього. Вона і війну ідеалізувала, і прагнула якихось подвигів, і за ідеал мала Жанну д'Арк. От коли вона зустрілася зі своїми майбутніми коліжанками по батальйону, кількома повіями, вона теж була схильна їх романтизувати. Вона думала, що вони були такими собі авантюрницями, які не просто так пішли в це ремесло, от, можливо, там у них було купа пригод і чогось цікавого, хоча насправді ні. Ці повії розповідають історію свого життя, і вона була далекою від цієї романтизації. Їм просто потрібні були гроші, вони втрапили в скруту, була війна, і вони залишилися без грошей своїх родин. Вони мали якихось практичних навичок і ще й мали опікуватися своїми молодшими братами-сестрами. Так все і почалося. Тобто жодної романтики, як бачимо. І ще один твір, в якому повії романтизуються, можливо, навіть не твір, а твори, можна згадати про Юрія Винничука і його «Діви ночі». А, власне, «Діви ночі» – це теж такий собі синонім до повій. От у нього повії виглядають такими життєствердними авантюрницями, які прагнуть сексу, які прагнуть пригод, і от хочуть щось таке зробити неймовірне, пригодницько-авантюрне. Вони мені в Юрія Винничука перегукуються з образом гаремних дівчат, які теж хочуть там якось допомогти своїй батьківщині, але залишатися от там в своєму гаремі.
От такі справи. Насправді більшість письменників в українській літературі таким не займалися і не ідеалізували жодним чином проституцію, а навпаки, підходили до неї як до проблеми, як до великої жіночої проблеми, як до великої суспільної проблеми. Бо, як я зараз покажу, письменники, описуючи проституцію, описували жінок, які опинялися в скрутному становищі і не знали, що ще вони можуть зробити, щоб заробити грошей. Наприклад, відомий текст Миколи Куліша «Маклена Граса», в якому є бідна родина, яку намагаються виселити з будинку, її юна підлітка, дочка чоловіка, який живе в цьому будинку, який мав би за все заплатити, от вона, чуючи, що в її батька проблеми, вирішує, що їй неодмінно треба заробити гроші. І єдиний спосіб, який їй спадає на думку, це піти і продати своє тіло. А ця дівчина, вона була підліткою, худенькою, недосвідченою, але от з полум'яним серцем. Вона вибігла на вулицю в дощ хапати чоловіків, і водночас вона гарячково собі думає: о Боже, як взагалі це робиться? Як треба підійти до чоловіка, що йому треба взагалі казати? Ходімо, як йому треба посміхнутися? Ну, тобто, якихось цих от еротичних ритуалів вона не знає. Вона не володіє умовно мовою проституток і не знає, як до всього цього підійти. І врешті-решт, коли до неї підходить чоловік і погоджується з нею піти, вона не витримує всього цього тиску і тікає. Таким чином гроші не заробляє. Насправді це був доволі поширений метод знайти гроші в українській літературі. Щойно жінка або дівчина втрапляє в скруту, вона не знає, що ще вона може зробити, крім як піти і продавати своє тіло. А тут, до речі, Маклена Граса навіть не знає розцінок, бо називає цьому чоловікові саме ту суму, якої не вистачає її батьку. Хоча, насправді, вартість повій, тим паче, от такого гатунку, якою збиралася бути вона, ну, не була аж настільки високою. Інший текст, про який я хочу згадати, це Франко і його «Для домашнього вогнища». Тут жінка теж впадає в безвихідну ситуацію, з якої знаходить тільки от один шлях в проституцію, але тут героїня тексту Анеля не йде сама в проститутки, а вона займається організацією публічного дому і організацією продажу жінок для от сексуальних втіх за кордон. Анеля є панною, і все-таки в неї всякі такі гроші є, але їх все одно не вистачає на те життя, до якого вона звикла, а на якусь опіку за її дітьми, а її чоловік на 5 років іде кудись на війну і такий: от, у тебе ж там все добре, правда? Ну, да, звичайно, все добре. Я ж не можу тобі сказати, що в мене все хріново, якщо на кожну мою таку репліку ти реагуєш там своїми істериками. Вона вирішила сама все організувати в своєму житті. А, власне, Франко не брав ці ситуації там звідки зі своєї голови, він їх брав з преси. Тобто питання продажу жінок за кордон в Галичині були на часі.
Питання проституції було на часі, от того, як, власне, цих жінок там утримують, в яких умовах, як вони сюди потрапляють. Зокрема, цікаво, що тут представлено питання продажу галичанок за кордон, тому що про це писав, зокрема, багато Мартін Поллак у своїй праці «Цісар Америки». Він прям описував, як дівчат, зайвих дівчат могли віддавати кудись на працю, не особливо замислюючись, що це за праця. А як наївних дівчат підбирали десь там по різних закутках, обіцяли їм роботу, возили туди-сюди, врешті-решт вони опинялися, ну, прям дуже далеко від дому, в інших країнах, в інших континентах. Це взяв за основу для свого тексту Франко. При цьому Франко ніяк особливо не звинувачує свою героїню, навпаки, він її устами проговорює проблему, перед якою постала жінка. Вона не має що робити, щоб заробити гроші. Їй ніхто не допомагає, вона не вміє нічого робити, їй треба якось викручуватись. Іншого способу для себе вона тут не знаходить. Також я би хотіла згадати кілька текстів з вже радянської доби, текстів авторів, про яких ви, напевно, нічого не знаєте. Один з цих авторів – це Скрипник, я хочу згадати його текст «Іван Петрович і Феліс». Це одна з частин незакінченого роману, але в цьому тексті героїня Феліс, вона є, може, не стільки проституткою, скільки утриманкою. От її віддали до набагато старшого чоловіка, якого вона має сексуально втішати, і от вона має виконувати цю повинність, і при цьому в неї є її любов до 17-літнього хлопця, щира, перша велика любов, скажімо так. І інший текст – це текст Кундзіча, в якому такий собі натхненний комуніст-соціаліст приїжджає до села і розповідає наївній дівчині-селянці, яким класним буде соціалістичне майбутнє в нашій країні. І настільки класно він їй це розповідає, що наївна дівчина-селяночка вірить йому, переймається цими всіма мріями, і замість того, щоб просто собі сидіти, мріяти, уявляти чи повільно десь в своєму селі це наближати, от вона тікає до міста і споглядає його так, начебто тут вже настав оцей соціалістичний рай, споглядає дуже багато цікавих, приємних для себе речей, неочікуваних, але от в якийсь момент стикається з проблемою, що їй немає ким працювати, їй немає як заробляти собі гроші в цьому великому просторі. Вона намагається десь найматися, але от її поступово випирають з роботи, нової роботи немає. І вона нічого кращого не знаходить, як піти і продавати своє тіло. Тобто, що ми бачимо? Письменники описують, що проституція для жінки – це єдиний спосіб зробити гроші в багатьох ситуаціях. І ще, звичайно, варто згадати один текст. Текст Володимира Винниченка «Чесність з собою», як і загалом весь корпус текстів Володимира Винниченка, в якому він осмислює от питання шлюбу, моралі, проституції, дітей, зради і так далі, і так далі. Тобто він переосмислює цю традиційну модель шлюбу, модель традиційних уявлень про батьківство, про вірність і такі от дотичні питання. І в цьому тексті він, зокрема, розмірковує про проституцію, про те, що треба якось в собі подавити думку, що це соромно, що проституція – це просто ж професія, чи не так. І от в цьому тексті відбуваються такі роздуми і страждання, внутрішні страждання героїв і героїнь про проституцію, про те, як до цього ставитися, а чи це огидно, чи це не огидно, чи це морально, чи це не морально, чи це є просто професією, чи на це треба заплющувати очі і все. Хоча насправді в цьому тексті для жінок проституція знову ж таки є єдиним способом заробити гроші. А якщо ми подивимося на літературу сучасну, то в нас до теми проституції ніхто особливо не звертається. З іншого боку, було кілька цікавих прикладів звернення до теми порноіндустрії. Зокрема, ми знаємо книжку Богдана Логвиненка «Сейнт Порно». А це не роман, не повість, це нонфікшн, таке собі інтерв'ю з жінкою, яка працювала в порноіндустрії. Інтерв'ю на цілу книжку. І інший текст, про який можна згадати, це «Дивні люди» Артема Чапая, де головний герой цього тексту серед інших професій раптом опиняється от в професії порноактора. І ще один текст, про який би я хотіла згадати, це сучасний текст. Це книжка Євгенії Кононенко «Повії теж виходять заміж». А попри таку назву йдеться тут не стільки про повій, скільки загалом про жінок, їхнє еротично-романтично, практичне шлюбне і позашлюбне життя десь так в 90-ті і проблеми і досвіди жінок в цей період. Але от починається ця книжка саме розповіддю про повію, яка працює за кордоном, і це, напевно, єдиний випадок в українській літературі, який я можу пригадати, в якому якось описується, яких травм завдає ця робота, до яких наслідків вона призводить. Річ у тім, що ця повія після того, як вона виходить з публічного дому, от вона має ще тривалий час ходити до психолога, розбиратися в своїх травмах і якось позбуватися їх, бо вони в неї відобразилися прямо на фізичному рівні. Вона нам знаходить собі чоловіка місцевого, який витягає її з усієї цієї бордельної теми і який хоче з нею одружитися, але вона спочатку на його доторки реагує здриганням рук, тобто їй є огидним дотик, і це є прям травмою.
Для неї її досвід роботи в проституції став травматичним досвідом. І це те, чого мені страшенно бракує в літературі. Можливо, якби в нас з'явився якийсь такий великий репортаж, велика книжка, яка би розповідала про повій з середини цієї індустрії, ця лакуна була би заповнена. А тому що в усіх цих текстах якось розглядається проблема того, що так, жінкам немає ким працювати, от тому вони йдуть і працюють своїм тілом як можуть, чи за невеликі гроші. А розглядається якось ця от моральна дилема, типу, чи йти в повії, чи не йти в повії. А насправді те, що це складна робота, в якій жінка має відключати якісь свої емоції, тобто вона має свідомо відключити своє почуття огиди, своє почуття агресії, тобто перетворитися на якусь таку безвольну особу, яка імітує, не знаю, щастя і оргазм. Тобто це от насправді є великою і цікавою складовою цієї роботи і проблематичною. Тобто так само, як люди, які працюють з, не знаю, з якимись хімікатами, наприклад, які безпосередньо впливають на їхнє здоров'я, так само робота повії – це робота безпосередньо з тілом, з його реакціями на те, що вона бачить. І це не так просто. Тобто всі оці от романтизовані погляди на те, що всі повії там поза мораллю і просто хочуть всіх чоловіків навколо себе, ну це якась така дивна думка. І, звичайно, воно так може бути, але в невеликого відсотку людей. А для більшості це просто робота зі своїми складнощами, які треба проговорювати, які варто би усвідомлювати. От у нашій літературі, нашій культурі це не проговорені ще речі. І, звичайно, не можна не згадати про те, що повії, як наприкінці 19 століття, так, напевно, і досі, є людьми, яких позбавляють якихось їхніх прав. Наприкінці 19 століття, щоб легально працювати, повія мала віддавати свій паспорт. Тобто це означало, що вона не могла кудись поїхати, що вона була фактично прив'язана до власниці цього борделю, і це насправді страшно, це такий шлях в рабство чи що. Якщо ми подивимося на ситуацію з багатьма сучасними жінками, які працюють в цій індустрії, то тут теж є цей великий ризик. Ризик опинитися в безправному становищі, бути підневільною там свого сутенера чи ще когось.
От такими були повії наприкінці 19-го, в 20 столітті, а принаймні такими вони були в нашій літературі. Звичайно, можна ще згадати текст Панаса Мирного «Повія», але він не стільки про проституцію, скільки про проблему жінок, які приходили з села в місто і якось намагалися там осісти, мали свої романи, були зґвалтовані або що, або що. Як такого продавання за гроші свого тіла, своїх сексуальних послуг в цьому тексті не відбувається. Ось такі справи з представленням образу повій в українській літературі. А я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам зайшло, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і підписуйтесь на мій Patreon. Побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!